Усім привіт! Як ваші справи? Ми починаємо новий влог. Да, Сашулька з нами, Сашуль.
Да, з Америка.
І з ведмедиком.
Я навчаюся.
У нас все добре, у нас а, сьогодні свято, а, річниця, шість років, як ми одружились.
Та лічиться народ.
У нас зараз вечір, і ми вирішили поїхати прогулятися в центр міста, подивитись на наше Дніпро, на наш центральний пляж, наскільки там відійшла вода. Подивитися це явище таке, таку біду наробили. Коротше, вирішили просто не сидіти вдома сьогодні. Женя після роботи прийшов і вирішили замовити суші. От ми будемо на зворотному, на зворотньому шляху їхати і заберемо. От, а зараз прогуляємось і все. Вам трішки пізніше покажу, як доїдемо.
Та українське місто.
Да, Сашулька ще каже, хочемо подивитись на міст. От.
Інше місто.
Ні, це в наше місто дось ми будемо. Коротше, зараз поїдемо. На вулиці дуже спекотно сьогодні. Ми сьогодні з Сашулькою. Ой, дорога. Ми сьогодні з Сашулькою сиділи цілий день вдома. От, а на вечір зараз оце поїдемо, хоч погуляємо за цілий день. Ледве припаркувались. Так, ми вже приїхали, а Сашулька дорвалася. Тут ракушки <laughs> почала вона збирати. Он, гляньте.
Та капець.
Бачите, тут, виходить, була вода.
Пороги тепер, пороги видно.
Да, тепер люди ходять. От тут починалася вода, а тепер бачите як. Капець.
Саш, Саш, іди сюди, зай.
І отак от.
Так, оце тут була вода.
Бачу, тут водичка була, а тепер водичка пішла, і тут можна тепер ножками походити.
Кацапи біди наробили.
Сморід, правда, такий, знаєте, трішки стоїть від того, що вода вийшла.
Рибою, рибою і водоростями. Ну от дивіться, тут он водорості були.
Угу.
Видно.
Та ну видно, що тут же ж вода була, он пляж, він не такий широкий. А зараз, о, наші люди ходять, бачите, от тут все вода була, вода. Прям йдеш так, прям муляка така, прям дуже під ногами, дуже.
О, люди вже тут дорогу. А тут бачиш, це, мабуть, щось шукали.
Ну, да.
Металошукачем. <laughs> Це сто відсотків. Саш, пішли, зайчик.
Он, діти купаються. Гляньте, аж туди. Можна, мабуть, дойти пішки аж туди прям.
Пороги видно.
Угу.
Раніше їх ніколи не було видно.
Далі яку.
Бачу, бачу.
Бачите, як багато немає води. Прям до середини Дніпра доходить. Дуже широке тут Дніпро.
Ні, ну доволі широко.
Да? Тому що так глянеш, прям гляньте.
Саш, Саш, зараз впадеш.
Саша, куди ти? <laughs> Щас нирне. Ай.
Надо я ношу кусочек ракушки.
Сонечко дуже ярко.
На, я ношу кусочек ракушки.
Ракушечки, молодець.
Кака.
Сашулька вже зняла свої тапулі. Вирішила побігати. Тут же ж все, от тут там, де ми зараз йдемо, да, тут була вода.
Тут вода була.
Ще досі вода, бачите? Ось, виходить, от до цієї от, от там, де людина ходить.
Кляті московити такої біди наробили, що просто капець.
Угу. Бачите, отут все, отут все була вода, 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 отут все вода. Дуже прям наполовину десь пішла вода, а то і більше, да? Люди он шукають. Ой, гляньте, купаються люди. Майже на середині Дніпра. І, і не глибоко, ви бачите як? Не глибоко. Жень, дивись, там люди купаються і не глибоко. А яка гарна собачка.
Я бачу. О, глянь, що таке?
Ой.
Це що тут? Каналізація.
<laughs> Женя каже, каналізація, не знаю.
Незаконно.
Щось тече.
Да, реально, щось тече.
Угу.
Це що тут?
Струмочок такий, да?
Труба якась чи що? Ні, труби немає. Просто, просто, мабуть, так вода стікає.
Труби немає?
А, ну з піску вода стікає, так.
З-під низу. Угу. Мабуть, да.
Воно швидко до. Ну, пісок, він же ж так себе води багато не сить.
Да, і перепад такий дуже теж сильний. Вже будемо виходити. Майже захід сонця зустріли. Сашуль, тільки не спіши, обережно йди. Аж не віриться.
Да.
Вже не буде так, як раніше. Приїхали забрати суші.
Здесь
Осама суші. Ми тут а, в минулий раз, пам'ятаєте, замовляли. Їхали на район. От і все кажу.
Знову ці кацапи.
Погуляли. Да, <laughs> під, під звуки повітряної тривоги повертаємось додому.
Так, зараз, зайчик, зачекай, я перевірю.
Вже так їстеньки хочеться.
Все, все зачем.
Мені навіть здається, що в цей раз він якось цей сет інакше виглядає. Більш такий, знаєте, привабливіший.
Там я перевірив, перевірив.
Ми вже вдома, зараз будемо їсти.
А это что?
Мені
Папа.
Це теж.
здається, що в цей раз
Це теж.
Наклей тоже.
набагато прям чи більше, чи що, чи гарніше прям.
От два хватить. Два хватить.
Да, чи я така голодна, чи що <laughs> після прогулянки.
Мама, я наклею.
А, до речі, ще ромашки взяла, я плівку цю зняла, і прям вони такі пишні стали. Дуже гарно, да, виглядає? Ладно, будемо їсти. Всім смачного, хто зараз їсть.
Давай далі. Далі, далі, далі.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по чарівних стежках ти приходиш до мене, та не треба нести
У нас концерт по заявкам. Саша в рот.
Папа, мы перепутались.
мені квітку надії, бо давно вже
Мы, мы перепутали, папа. Мы перепутали с кошончиками.
не дають мені співати. О, давай, мені більший. Бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Дай, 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 дай червону руту не шукай вечорами.
Раз, два, три і червону руту <laughs> не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твої стая вода,
У! Смішили мене. <laughs> Я тут кажу, я хочу лягти відпочити, фільм подивитися, а тут у мене концерт по заявкам.
то є бистра.
У нас вже наступний день. Ми приїхали в метро, тільки зайшли і почалась повітряна тривога, тому ми від'їхали. Чекаємо, поки буде відбій. Привіт. Женя там масло провіряє. А ми з Сашулькою чекаємо, да?
А я скураюся.
Сховалася?
Чисто мне кажется.
<laughs> І тата. Женя!
Женя!
Женя не чує.
Женя!
<laughs> Такий серйозний. У нас такий сьогодні день, день тюлень.
Я тебе побачу. А.
Нічого не робимо.
День тюлень.
Угу. Нічого не робимо, кажу, поїхали.
Папа! Я на высоте!
Треба в метро купити каністру фейрі.
Папа, я наверху!
Тому вирішили виїхати.
Папа!
Метро, звісно, це не то місто там, де треба гуляти, але ми так хочемо швидесенько пройтись, подивитися, скупитись
Я себе не бью. Давай мы крутим себе, давай себе.
Чи отут, отут.
і бігом виїхати вже на наш район.
Это
Теж.
это Сиди.
Сашульки сумно. Сидимо. У нас, до речі, сьогодні трішки прохолодніше вже стало. І нібито так, знаєте, хмарно.
Давай.
Не знаю, дощ, дощ не стоїть, але щось хмарно. Дуже швидко пройшла повітряна тривога, і ми були недалеко від метро, тому швидесенько приїхали. Так, ми тут наш візочок залишали. Я тут пакети брала, але ми транспорт поміняли, тому буду перекладати. Так, поїхали.
Поїхали далі.
Угу. Нема каністри великої п'ятилітрової від Фері. Є тільки літрові, бачиш? Але є тут від Аро, але він такий щось рідкий, дуже сильний засіб для миття посуди сто шістдесят дев'ять. Ну, він дуже такий рідкий. Дуже рідкий.
Падай пять.
Бачите, такий він прям, такий як водичка, да? Але ціна хороша. <laughs> Даже, даже дуже. За таку ціну можна літр купити а, Фейрі. Ну, майже сто двадцять сім. Або ось такі. А, ну да, літр, да, навіть тут не літр, а дев'ятсот. Ми так е, швидесенько скупилися і вже йдемо. Дома покажу, що ми купили. Ми вже повернулися додому, ще заїжджали на ринок, і незважаючи на те, що зараз пізно, але а, у шостій годині на ринку ще стояла жінка, у якої ми завжди купляємо овочі. Тому ми купили ще картоплю. Картопля в нас по шістдесят п'ять, молода, будь-яка, велика, маленька. Помідори червоні, вони в неї такі, знаєте, м'ясисті, дуже смачні, по дев'яносто гривень. Огірок по п'ятдесят і по сорок. Я взяла по сорок, тому що він вчорашній. Ну, він начебто нічим не відрізняється, каже просто, що вчорашній, тому й дешевше. От. А в метро ми взяли ось таку згущенку, тридцять п'ять гривень коштує зараз по акції. Ось таку сметану я взяла. Далі взяли ось таке морозиво, воно так само зараз по дуже гарній ціні. Було ще з полуницею, але нам захотілося ось таке шоколадне. Потім Сашулька собі обрала ось такий йогурт Агуша і полюбляє ось такий молочний коктейль з какао. Дуже смачний. Потім взяла ось такий крем-сир. Взяла. Тут сроки такі, начебто непогані, аж до восьмого місяця, тому просто у мене є вершки, і якось при нагоді зроблю тортик. Тому взяла. Так, потім ми взяли на вечерю сьогодні собі зробити ось такі сосиски. Мабуть, я їх у духовку поставлю разом з картоплею та підсмажу. Так, потім взяли ось такий рис шліфований, ось такий басматі. Брали ми такий рис басматі вперше. Не знаю, спробую. Сподіваюсь, мені сподобається. Взяла я його для плову. Потім гречку, сочевицю взяли. Ось таку олію, начебто Женя казав, від двох, коли береш, так вигідніше брати. Потім взяли сніжну панду, взяли рушники паперові ось такі, не пам'ятаю, вони начебто непогані, не знаю. Взяли ось такий набір. Так, і, а, і ще взяли пакети, це мені для роботи. І головне, за чим ми їхали, дуже шкода, що фері не було великого об'єму такого, як ми завжди беремо. Але взяли ось такий спробувати. Це по ціні, дівчата, щось середнє. Коштувало щось там двісті з копійками. А там ще був, знаєте, оце про сервіс, був ще Аро, який я показувала, але він щось занадто такий дешевий, якось я сумніваюсь у якості, чи буде він пінитись, чи ні, той засіб. А вирішили взяти ось такий середній за ціною, ще раз повторюсь. От, якщо мені не сподобається, тоді вже будемо брати, там є від Метро Шеф. От. Тому, якщо що, а якщо сподобається, то будемо брати ось цей засіб. Сподіваюся, що все буде добре з ним. І за покупки в метро ми заплатили тисячу чотириста сімнадцять, а на ринку за картоплю, за огірки та помідори сто вісімдесят гривень. Все, зараз будемо розбирати і буду ставити готуватись вечерю. Вирішила я посмажити так просто ковбаски і поставила варитись картопельку. Тому що якщо це робити все в духовці, це буде дуже довго.
Дуже спекотно.
Да, і да, до речі, Женя прав, дуже спекотно буде. Тому я вирішила так під кришкою, трішечки протушкувала. Сосиски сік дали свій, вони протушкувалися, бачите, аж біліші стали. І тепер треба їх просто підсмажити. Ось так.
І все. Так, де тут кришка? Отак накрию, і хай смажаться. Ну, а тут буде картопелька, просто я додам туди вершкове масло і кріп. І перетрушу. Ще салатик треба буде зробити, будемо вечеряти. Пепсі, треба щось таке попити, іноді хочеться, знаєте? Іноді хочеться. Це Женя п'є. А і він мені іноді, да.
Іноді теж.
<laughs> І він мені пропонує. Каже, хочеш? Я кажу, ну налий мені трішечки. Так у нас сьогодні така, знаєте, обстановка домашня, спокійна. На вулиці дуже пасмурно, тому у нас такий день дуже спокійний такий. От, так, ладно, буду готувати далі.
Треба на чотири.
Вийшли на вечірню прогулянку з Сашулькою. Ходимо, збираємо а, квіти і дивимось. Женя каже, ти пам'ятаєш, як клевер? І каже, клевер, клевер.
Папа.
А Саша нам така робить зауваження, каже, який клевер?
Здесь я даю.
Це конюшина. <laughs>
Каже, щаслива конюшина, каже, на чотири листочки. Моя ти сонечко.
Да, ну вона мультики дивиться українською мовою, тому <laughs> ми якось так.
Молодець. Знає краще, ніж батьки.
Да, ще вона нас і вчить.
Молодець. Молодець.
Молодець, доць. Так що це конюшина. Да?
Щаслива конюшина.
Это на тебе.
А як вона про краєвид ще казала, да?
А, який гарний краєвид.
Ага. Гарний краєвид.
Это на тебе, мама.
Не то, що ми, да? Іноді буває, проскальзує.
Это тобі за нашу удачу.
Дякую тобі, киця. Дякую.
Мені те за велику удачу понесе.
Що ви скажете?
А ну що, ну, бач, нас русифікували, а дитина з малку росте е, з українською мовою.
Велике.
Так що.
Да.
Ти її нарвала.
Это просто дає шаш.
Нам з Женєю цікаво, що це за рослина. Вона так класно пахне, та це не гібіскус, не схоже на це
Я кажу, що це гібіскус.
Папа, это дає шаширу удачу.
гібіскус. Він трішки інакше квітне. Ну прям ну дуже класно пахне.
Мама, это дає шаширу удачу, мама.
Що? Що це?
Щасливу удачу.
Ой, ой, <laughs> доць, вибач.
Дарує.
Клас, так пахне прям.
Десь папуг.
Шаширу удачу.
Ой, папуга.